Вийти на закордонний ринок на взаємовигідних умовах. У Вінниці пройшов офлайн-інтенсив Go Export для понад 20 підприємців, які прагнуть продавати свій продукт за межами України. За останній рік приріст експорту Вінниччини зріс на 14%. Тож, аби темпи не сповільнювалися, бізнесу необхідна підтримка від держави і міста.
І безпосередньо для бізнесу ясно, що такий інтенсив він є максимально важливим, тому що з однієї сторони він надає можливість познайомити бізнес з тими інструментами, на які, можливо, не всі звертають увагу і, можливо, навіть не всі знають про ці інструменти, щоб дати ті корисні поради, які дійсно будуть їм потрібні, коли вони реалізують власні експортні стратегії і власні експортні напрямки.
Якщо область здебільшого спрямована на експорт сировини, то Вінницька громада працює на кінцеву продукцію.
Ми бачимо, що експорт сьогодні – це наша соломинка для спасіння. Тобто валютну виручку потрібно завозити, валютну виручку потрібно збільшувати. А те, що робить вінницький бізнес, коли вже сьогодні їхня продукція практично масштабувалася до всієї території Євросоюзу, це приклад того, як працювати потрібно. Однак в цьому розумінні потрібно ще можливості. І ці можливості ми в 2024 році створили.
У серпні цього року для вінницьких підприємців створили програму ваучерної підтримки. Так планують спрямовувати до 500 тисяч гривень на малий і середній бізнес. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.